Ключова проблема для нашої країни те, що влада каже неправду власним співгромадянам, що влада обманює суспільство. Давайте згадаємо, як і Порошенко, і Гройсман розказували, що в змінах до Конституції немає особливого статусу для Донбасу, що, мовляв, йдеться тільки про децентралізацію. Потім, за результатами переговорів в Парижі, німецький канцлер розказує, ми домовилися про закріплення особливого статусу для Донбасу в Конституції. Давайте розкажемо, як влада переконувала громадян, що не буде ніякої амністії терористам, убивцям тощо. Тепер президент Оланд, президент Франції, виходить, заявляє про те, що терористи мають отримати амністію і імунітет. Учора президент Порошенко заявляє те саме, що всі без виключення бойовики будуть амністовані. Тобто сьогодні по тюрмах сидять сотні патріотів, які захищали Україну, і їх ніхто не амністує, а бойовики усі без виключення, а всі без виключення, це і ті, хто Юру Поправка, двадцятилітнього студента в Слав'янську вбив, і Володю Рибака, депутата Горлівської міської ради, втопили, вбили. Гіві, Мотороли, всі без виключення будуть амністовані, всі без виключення матимуть можливість взяти участь у виборах і стати місцевою, як сказав Порошенко, українською владою. Тобто, я вважаю, що насправді те, що відбулося в Парижі, ми можемо назвати це Парижський котел. Був Іловайський котел, був Дебальцевський котел, за який влада не відповіла за тисячні жертви в цих котлах. Тепер нам влаштували Парижський котел. Згадайте, як нам розказували, що вибори будуть проведені на окупованій частині Донбасу тільки тоді, коли будуть виведені російські війська, коли буде перекрито кордон, коли буде складена зброя. Уже про це не говорять, уже розказують спочатку вибори, а потім виведення військ і потім перекриття кордону. Тобто, насправді, ключова проблема у тому, що українському суспільству влада бреше. Влада каже неправду, влада веде себе нещиро і нечесно. І це найбільша проблема.
Як ви думаєте, можуть такі вибори відбутися чесно, якщо допустять спостерігачів О Б С Є на окупованих територіях?
Безумовно, ці вибори не можуть вважатися чесними, навіть якщо туди допустять спостерігачів О Б С Є і всіх інших міжнародних структур. Адже це вибори на частині території України. І ці вибори мають відбуватися за українським законом. У цих виборах мають можливість брати участь всі українські партії, у тому числі Радикальна партія, засоби масової інформації мають вільно діяти тощо. Я не можу уявити чесні вибори під дулами російської зброї. Я не можу уявити чесні вибори, коли ця територія фактично не контролюється. Якщо ми делегуємо О Б С Є частину повноважень української влади, що сьогодні О Б С Є кордон нам триматиме, сьогодні О Б С Є нам вибори проводитиме і так далі, то ми, до речі, в нас є великі сумніви щодо об'єктивності дій цієї організації, адже часто вони давали приводи протилеж, протилежно.
Пане Олеже, щодо виборів, дедалі більше з'являється технічних кандидатів. Чи є у нашому законодавстві якісь норми, які унеможливлюють саме реєстрацію та участь у волевиявленні таких людей?
Немає.
І як, а як з цим боротися? Тому що, ну, дуже багато гідних людей не можуть пройти через саме техніку.
Ну як боротися? Не можна встановлювати штучні бар'єри для того, щоб комусь дати можливість балотуватися, комусь ні. Ми демократична країна і кожен має право балотуватися. Це вже справа виборців обирати. В Біблії написано: по ділах судіть. От по ділах нехай і судять, а не по словах, по красивих картинках і роликах.
А і щодо <laughs> Ігор Мосійчук, він буде відвідувати засідання Верховної Ради? Це можливо?
Ми зараз будемо ставити вимогу до голови парламенту Шулера Гройсмана забезпечити можливість виконання Мосійчуком депутатських повноважень. Мосійчука депутатських повноважень ніхто не позбавляв. Його позбавили недоторканності і дали згоду, незаконно дали згоду на притягнення до кримінальної відповідальності. Але він продовжує бути народним депутатом України і він має право виконувати свої обов'язки як народний депутат. Тому ми вимагатимемо від голови парламенту забезпечити доставку Мосійчука із СІЗО до парламенту для того, щоб він міг виконувати свої депутатські повноваження, одне з яких – голосування.